Друзі, вітаємо з прийдешнім новим дві тисячі двадцять четвертим роком. З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. Наші мужні військові вітають бердянців з новорічними святами та дякують за постійну допомогу. Пишаємось та дякуємо нашим захисникам та захисницям.
Шановні бердянці, ми воїни сорокової артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта. Вітаємо вас з Різдвом та Новим роком. Дякую вам за постійну підтримку наших військових впродовж цього року.
Залужний заявив, міста Мар'їнка більше немає. Він підкреслив, що Збройні сили України захищають кожен клаптик нашої землі, але життя бійців важливіше.
Але я можу сказати, що цього населеного пункту вже не існує. Методика абсолютно така ж сама, як була у Бахмуті. Знищується вулиця за вулицею, квартал за квартал, закопуються наші бійці.
двадцять шостого грудня аналітики Deep State заявили, що ворог остаточно захопив Мар'їнку, а точніше руїни міста. Про це свідчать кадри боїв на західних околицях міста. У соцмережах поширюють відео розстрілу російськими військовими трьох українських військовополонених. Попередньо відомо, що полонених розстріляли у грудні між Вербовим та Роботиним після бою. Судячи з відео, полонені опору не чинили. Їх просто поставили на коліна і розстріляли з автоматів.
Ми маємо припущення вважати, що до здійснення цього злочину має відношення сімдесят шоста десантна дивізія Російської Федерації, але ці дані ми наразі перевіряємо. Ця дивізія вже вона відома воєнними злочинами, які вчинялись на Україні, зокрема на Київщині.
У Бердянську невідомі розпродають вкрадене майно в пивоварні «Катран». Відповідна об'ява з'явилась в соцмережах. До окупації пивоварня належала підприємцям Юлії та Юрію Мироненко. Потім приміщення та обладнання захопили невідомі, та, за словами місцевих, воно декілька разів переходило з рук в руки. Цього разу так звана продавчиня у соцмережах стверджує, що вона не місцева та взагалі не знає, що таке «Катран». Сама ж родина підприємців релокувалась до Івано-Франківська, де, почавши все з нуля, відкрила новий заклад. Окупанти повідомляють, що знайшли уламки дрона на території одного з дачних кооперативів Бердянська та зняли про це страшний сюжет, звинувативши З С У. Те, що окупанти називають жилою застройкою, є полем з невеликими дачними будиночками, і це добре видно на відео. Раніше окупанти заявляли, що збили усі безпілотники, але у сюжеті вже кажуть, що було влучання. Окремої уваги заслуговує волання потерпілої бабусі, яка випадково посеред зими приїхала на дачу та побачила уламки. А так званий голова садового товариства Явір бреше про те, що поряд немає військових об'єктів. Але ж кооператив розташовано біля села Азовське, навколо якого більш ніж достатньо російських військових об'єктів. В інтерв'ю Бердянськ двадцять чотири ректор Бердянського педуніверситету Ігор Богданов розповів про своїх колишніх колег, які перейшли на бік Росії. Про Катерину Степанюк, вихованицю українського народного колективу «Хуртовина», виконуючи обов'язки ректора в окупованому виші.
Я жодного разу не чув, щоб вона російською мовою розмовляла. В неї мати вчителька української мови, до речі, теж колись у нас працювала. От вона українською мовою спілкувалася. У нас же колектив народний фольклорний хуртовина. Вона з маличку там співала. Як воно вийшло, мотив, мене не зрозуміло.
Про Юрія Єфименка, який став заступником декана гуманітарного факультету в окупованому виші.
Я тут не можу не назвати свого першого аспіранта, людину, яку я, якщо так можна сказати, просував. І ми працювали з студентських його років, взяв до аспірантури, і в нас були, ну, такі майже дружні відносини, товариські відносини. Я говорю про Юру Єфіменка. Але він пішов на співпрацю. Потрібно сказати, що він мені зателефонував і сказав відверто, що я буду працювати.
Богданов заявив, що колаборантів в Бердянському педуніверситету значно менше, ніж в інших вишах в окупації. Підрив Каховської дамби назавжди позбавив бердянців можливості отримувати дніпровську воду. Існуючих потужностей водопроводних мереж для резервної подачі води у місто вже не вистачає, тому окупанти вирішили відремонтувати водовод від Бердянського водосховища до очисних споруд міста. Коли їх розпочнуть, а головне завершать, поки невідомо. Але вже звітують, що передали окупаційній адміністрації Бердянська дванадцять ємностей, а Бердянському району чотири для забезпечення резерву питної води у соціально значущих об'єктах. Схоже, місцевим потрібно готуватись до дуже тривалих відключень води. Тіла Тиграна Оганісяна та Микити Ханганова, яких вбили півроку тому в Бердянську, досі не віддали батькам. Українська влада на найвищому державному рівні намагалася повернути тіла, однак наразі всі спроби марні, а росіяни не надають жодних роз'яснень. Андрій Яковлєв, адвокат родини Тиграна Оганісяна, каже, що окупанти не повертають тіла підлітків, ймовірно, щоб приховати злочин. По фото та відео можна припускати, що то було не затримання, а позасудова страта. В Україні правоохоронці порушили кримінальне провадження за фактом вбивства дітей. Чи поверне окупаційна влада тіла Тиграна та Микити батькам, невідомо. двадцять восьмого грудня бердянці повідомили, що вночі була серйозна пожежа на території дитячого центру відпочинку «Факел». Видно її було здалеку, а звуки нагадували детонацію. Після пожежі у частини мікрорайону зникло електропостачання. У місцевій групі з'явилося оголошення, в якому бердянців запрошують на мітинг до парку Шмідта. Організатори скаржаться на те, що житло, власники якого виїхало з міста, місцева влада визнає безхазяйним та відбирає. Окупанти знайшли так званого організатора псевдомітингу у Бердянську та оприлюднили спростування. Бердянці написали, що впізнали в цьому організаторі місцевого мешканця, який зловживає наркотичними речовинами. Більш того, у Мелітополі окупанти також оприлюднили відео з жіночкою, яка спростувала мітинг, який там ніхто не оголошував. Дружина окупанта із Пітера приїхала до нього у Бердянськ на Новий рік, але живим не застала. З відеозвернення Марії Шкової, опублікованого на каналі «Путь домой», стало зрозуміло, що її чоловік провів більше року на українській землі. Парочка запланувала сімейну новорічну зустріч у Бердянську, але на днях окупант достроково завершив свою військову кар'єру назавжди.
Я считаю, что возможно одно единственное — это Сочи, это побег. Я считаю, что если ваш муж вернулся в отпуск домой, Просто бегите с ним.
У Феодосії двадцять шостого грудня Збройні сили України добили корабель, який надобили у Бердянську. Вибухи з детонацією лунали у порту тимчасово окупованої Феодосії, вирувала пожежа, в будинках поряд повилітали вікна. Повідомляється, що на борту знаходився вантаж шахедами, якими атакують українські міста. Гауляйтер Криму заявив, що зранку будуть відселяти людей з будинків біля порту та проводити розмінування. Перша спроба атакувати Новочеркаськ була двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року в порту окупованого Бердянська. Тоді Новочеркаськ був пошкоджений ударом сил оборони по порту. Разом із ним пошкоджень зазнали також кораблі «Орськ» і «Цезарь Куніков», а російський «Саратов» було знищено. Одразу в трьох окупованих селах Запорізької області оголошено карантин через сказ. Випадки зафіксовано у селах Осипенко Бердянського району, Данило-Іванівка Мелітопольського району та Заря Чернігівського району. Комендантську годину на Новий рік у Бердянську все ж таки змінили, але потім знову вирішили не скорочувати. Кажуть, через події у Білгородській області. Там тридцятого грудня розквітла бавовна, а російська протиповітряна оборона додала яскравості. Рашисти продовжують виносити вироки за сфальсифіковані злочини захисникам, які потрапили у полон у Маріуполі. Тільки за останні два місяці вироки винесли більш ніж п'ятдесяти українським військовим. Вчора окупанти оголосили про ще чотири вироки для наших військових. Обмін полоненими майже на паузі. Родини військовополонених влаштовують акції кожні вихідні, щоб нагадати світу про те, що їх рідні досі в полоні. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.